Коли сину було шість років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кента. Поняв? Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, Д Н К зробіть. Робить Д Н К, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це не його син. От ти чуєш це в Тіктокі, десь щось, поняв, відбувається на Ютубі, це обговорюють. А у мене реально з кентом таке сталося. У мене після того мурашки стали, бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, поняв? Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є, виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну, взагалі не похожі ні на маму, ні на папу. Роблять Д Н К, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали, поняв? Чудом, со временем знайшли сім'ю, де знайшлась та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, Д Н К-тест – це обов'язково. Виключіть якусь помилку лікаря. Це як для жінок, так і для чоловіків. Поняв? Дуже важливо. Виключіть помилки лікарів, виключіть помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти.